Богу, дорога церква. Вдячний Богу, що ми можемо разом з вами сьогодні бути в Домі Божому, шукати лиця Його, молитися і дякувати Богу за цю можливість гарну, яку ми маємо сьогодні, спокійно зібратися, спокійно молитися і спокійно віддавати славу Божу. Знаєте, роздумуючи над цим місцем, роздумуючи, що, Господи, ти хочеш, щоб я говорив до церкви сьогодні. І, знаєте, якось у мене був час над цим подумати, якось Бог склоняє мене і більше кладе говорити про молитву. Знаєте, не дарма, знаєте, колись ми раніше казали, куди йдеш? В дім молитви. Знаєте, рідко раніше казали, що я йду до церкви. Раніше завжди казали, куди ти йдеш? В дім молитви. Я пам'ятаю, ще був маленькою дитиною, і нас завжди обзивали штунди. Я бабусі задавав питання, говорю, бабуся, чого нас так обзивають? Вона казала, що колись були німці, які тут віручі, і вони завжди збиралися молитися, і цю молитву години проводили. І за це була, я не пам'ятаю, чи штундер, як це називалася година, і каже, за цього пішла ця кличка. Знаєте, це дуже гарна річ була, знаєте, коли нас, як людей Божих, називали людей, які моляться. Знаєте, пам'ятаю, що був ще підлітком був, ми в футбол грали в школі, і передіваючись, форму одіваючи, стоїть вчитель, дивиться на мої коліна, каже, о, каже, видно, що людина молиться. Бо на колінах сліди були від молитви. Знаєте, коли ти молишся, тебе є мозолі. Знаєте, я не звертав на це уваги. Дивлюсь, точно, хлопців нема ні в кого, а в мене ці п'ятна стоять. Знаєте, бо ти, коли ти молишся, раніше на ковроліні ми не молилися. Де? Підлога, дошки. Стаєш і молишся. Знаєте, і це гарно, коли ми, церква, вміємо молитися. Ісус, знаєте, пам'ятаєте, що Ісус, коли Він прийшов в храм, побачив людей, які не тим, чим потрібно в храмі, займалися. Що Він казав? Він розганяв, каже. І давайте я це місце прочитаю, це від Матфія, 21 глава, 13 вірш. І каже їм, написано, мій дім буде називатися домом молитви. Ви ж його робите печерою розбійників. Так само і Марко пише, тільки він трохи подробніше описує. Марка, <clears throat> 11 глава, 17 вірш, вибачаюсь. І він навчав їх і кажучи їм: хіба не написано, що дім мій назоветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників. Ми бачимо в цьому місті, Марко більше, знаєте, як подробно цитує. Це він цитує пророка Ісаю, який говорив ще, пророк Ісая ще говорив в 56 главі про це, де цитував, що Бог свій храм назве домом молитви. Знаєте, не тільки той храм, де люди приносили жертви, поклонялися Богу. Знаєте, но Богу важливо було, знаєте, щоб жертва добре, но Богу важливо серце, яке приносить цю жертву. Богу важливо серце, яке шукає Його. Знаєте, хочу з вами відкрити, мені дуже з дитинства подобалось читати Старий Завіт, і мені подобалося, як Соломон, особливо на початку свого життя, коли він тільки воцарився, коли він тільки побудував дім. Це мені дуже подобалось читати ці місця, знаєте, коли Соломон, він був дуже близький до Бога. Знаєте, тільки його батько Давид відійшов від нього. Написано, що ми бачимо, що навіть Соломон якось відзивається своїми словами, цитую, я не витягую це місце з Писання, що він цитує, каже, що він був яким? Любимим сином у батька. Знаєте, бо батько дуже перед цим багато дітей потеряв. Батько воював, батько займався країною, батько багато речей зробив. І ми бачимо, що він своїх дітей попустив трошки, знаєте, і пішло це, діти проти нього восставали. Ну, ми бачимо, що цього сина Соломона, він вже був, напевно, вже старший у віці, він дуже багато уваги йому приділив, знаєте, і цей Соломон був воспитаний, знаєте, в належному стані. Я впевнений, там не тільки батько цим займався, знаєте, і він разом з батьком переживав. Він, мабуть, бачив, як цей батько молився, як якого цього батька були якісь проблеми. І цей батько ставав на коліна, шукав Бога, і як Бог відповідав на ці молитви. І ми читаємо, це друга книга Хронік, 6 глава, я буду читати з 13 вірша, неповного, з середини і нижче. Це молитва Соломона, коли він побудував цей храм. Коли вже принеслися ці всі жертви, дуже багато жертв нам принеслося. Освячення, вони освячувались, храм освятили, самі посвячувалися, за все вони принесли жертви, вони були готові. І цей Соломон стає і починає молитву. Це навіть бачимо не священик навіть молився, а сам цар Соломон. Він, знаєте, мав священик молитися. Ну ми бачимо серце цього молодого чоловіка, цього молодого царя, настільки воно було, знаєте, любило Бога на той час, наскільки воно близько, наскільки він був близький до Бога в той час. І давайте я прочитаю трохи, ми з вами сьогодні почитаємо Біблію. <clears throat> 13-й вірш. І трохи прокоментуємо. І тепер він, стоячи на колінах перед усією ізраїльською громадою, з простягнутими руками до неба, та говорив: Господи, Боже Ізраїлю, немає рівного тобі Бога ні на небі, ні на землі, який дотримувався б заповіту і милосердя щодо своїх слуг, котрі усім своїм серцем служать тобі. Ти дотримався обітниць, обіцяного твоєму слузі, а моєму батькові Давидові. Все, що ти йому сказав своїми устами, тепер своїми руками ти виконав. Нині ж, Господи Боже Ізраїлю, здійсни інше, що говорив ти, що говорив твоєму слузі, а моєму батькові Давидові. Зокрема, ти йому сказав, обіцяючи, не переведеться в тебе переді мною той, котрий займатиме ізраїльський трон, якщо лише твої нащадки пильнуватимуть належної дороги, і будуть ходити в моєму законі, як ходив переді мною ти. Тепер же, Господи Боже Ізраїлю, підтверди свою обітницю, яку ти дав своєму слузі Давидові. Але хіба насправді Богові мешкати в людському з людьми на землі? Адже небеса і небеса небес не в стані тебе вмістити. Та що таке цей дім, що я збудував? І все ж зверни увагу на молитву твого слуги та на його благання, Господи, мій Боже, вислухай благання і зойк душі, із якими твій слуга звертається до тебе. Ми бачимо цю, я не всю цю чудову молитву читаю, вона мені завжди дуже подобається, я люблю її перечитувати, цю молитву. <clears throat> Знаєте, ну ми бачимо ці молитви. Серце любячи Бога. Він Бога подимає, він згадує Бога, що по милості Його цей народ існує. По милості Його цей народ живе. Ми бачимо, він, каже, молода людина, 30 чим-то років, напевно, йому тоді було, побудував такий величний храм. Він каже: Господи, не я, це ти його зробив. Бо Бог знає, якби не він, якби він не благословив його тата, який служив йому, який би не благословив його, він би цього не зробив би.
Мені подобається, як він каже: Господи, що він його перечислює Богу. Знаєте, нам важливо, дорогі брати і сестри, теж вчитися молитися. Знаєте, я, знаєте, ніколи не наблюдаючи за людьми, особливо наблюдаючи за тими, хто любить молитися, наблюдаючи за церквами, які люблять молитися, я завжди замічав, людина, яка любить молитися, знаєте, вона завжди, знаєте, як кажуть, рівно служить Богу. Іде, в нього нема цих качель. Знаєте, завжди, коли людина молитвенник, вона перед тим, як прийти до Бога, знаєте, вона не просто приходить до Бога, вона хоче бути почути. Знаєте, ці людини, яке життя посвячене в молитві, вони, знаєте, вони все роблять. Вони, коли з нею розмовляєш, вона так розмовляє, як обична людина. Вона контролює себе во всьому. Так само і церква, яка любить молитися, яка любить служити Бога. Знаєте, дивлячись, скільки перечисляється молитва в церкві, в Біблії вірніше, там тисячі раз перечисляється. Бо це Богу приємне. І, знаєте, Бог приємно, коли ми молимося. Не дарма Ісус, тільки сам Господь Ісус. Ми, дивлячись на Його життя, Бог ходив на землі. Но Він своїм життям стільки давав прикладу молитися. Стільки ми читаємо, що Ісус робив днем. Проповідував, вчив, ісцеляв, годував. Багато речей Він робив. Ну вечором приходить вечір, Ісус йде в Гефсиманський сад і молиться. Знаєте, Він, Ісус, Господь сам, показував, для нас, на людей на землі, нема другого шляху мати цю близькість з Богом, як тільки через молитву. Нас, людей, нема другого шансу зараз через молитву. Ми можемо гарно проповідувати, гарні речі робити. Ну, знаєте, колись була пісня «Все краще що робити? На колінах». Якщо я правильно цю пісню пам'ятаю. Все краще, що робиться? На колінах. Знаєте, багато хто в житті своєму переживав різних речей. Ну, де приходила перемога? Я можу багато свідкувати своє життя. Думаю, із нас багато хто може свідкувати життя. Перемога завжди приходила, коли ми на колінах стояли перед Богом. Наступна глава каже, коли цей Соломон помолився, знаєте, коли вони все правильно робили, коли ця прийшла молитва, 7 глава з першого вірша каже, щойно Соломон закінчив молитву, як з неба зійшов вогонь і поглинув все всепалення і інші жертви. І після цього храм сповнився Господньою славою.
І не могли вже священники увійти в Господній храм, оскільки Господній храм наповнила Господня слава. Побачивши, як сходив з неба вогонь, а також Господню славу над храмом, ізраїльтяни попадали долиць на кам'яну долівку і поклонились, прославляючи Господа. Він дуже добрий, і його милосердя вічне. Ми бачимо, що священики не могли ввійти в цей храм, бо Божа слава зійшла. Їм уже не треба нічого було робити в цьому храмі. Знаєте, коли люди прийшли в доброму стані до Бога, і ця молитва, і Богу достатньо. Пам'ятаєте, Бог часто давав в упрек ізраїльському народу. Ізраїльський народ, я люблю це для себе лічно нагадувати. Коли ізраїльський народ задавав питання: Господи, чому ми постимось? Чому ми молимось? А ти не чуєш нас? Знаєте, можна поститися, можна молитися, але ця молитва буде не почута Богом. Бог відповідає. Коли ти постишся, коли ти молишся, тебе має бути згідний стан. Коли ти приходиш до мене, ти маєш простити того, хто тебе обідав. Вже не кажу, кого ти образив, хто тебе обідав, ти маєш його простити. Ти маєш відпустити ці всі гріхи, хто проти тебе має, хто на тебе, верніше, тебе образив. І каже, тоді, коли ти це все зробиш, і тільки ти станеш, тільки почнеш молитися, він скаже, ось я. Щось схоже, що було з тим. Знаєте, хочу з вами ще відкрити одне місце, це дії святих апостолів. Схоже місце, коли ми пам'ятаємо, що Ісус вознісся і послав своїх учнів, сказав, не відлучайтесь від Єрусалиму, но зоставайтесь в Єрусалимі. Вони зостались, і що вони? Вони не сиділи, вони молились. Вони були в єдності разом, вони молились. Давайте я вам нагадаю це місце, це Дії, 2 глава. Пару віршів прочитаю. Коли настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом.
Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилося поділення язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Ми бачимо друга подія. Приблизно тисячу років пройшло від молитви Соломона до цієї молитви. Приблизно 1000 років. Ми бачимо теж Бог, Ісус, подимаючись на небо, каже, не відходьте. Знаєте, і ці люди, учні його, послушно робили те, що їм повелів їхній Господь. Вони були, вони молилися. І сходить вже Дух Святий. Знаєте, не Божа слава в той храм, а Дух Святий сходить на кожного з них. Бог їх хрестить Духом Святим кожного з них. Знаєте, вони переживають щось похоже. Даже, я думаю, що набагато краще. Знаєте, при Соломону деякі люди були хрещені Духом Святим. Може, якісь там священники, пророки були. Одиниці, Писання каже. Одиниці були. Даже пам'ятаєте, коли були пророки, і цей Саул попав до них випадково до тих пророків, і він теж почав пророчествувати з ними, бо на нього теж Дух Святий зійшов. Знаєте, а тут, а зараз ми з вами, ми настільки в вигіднішій ситуації, ми настільки в кращій ситуації, дорогі брати, сестри, що ми маємо це використовувати. Ми, знаєте, ми бачимо цю ситуацію, що в наших происходить сім'ях, країні нашій, за що ми молимось, за що ми шукаємо. І Бог очікує, що від нас? Смиреного серця і, знаєте, підв'язаної молитви за нашу країну. Це, знаєте, не по вдохновенню, коли там день помолився, два, неділю, ну місяць протягнув молитися. Знаєте, Бог шукає, щоб хто стане в проломі за цей народ. Знаєте, зараз брат Женя згадав, знаєте, то були друзі, оказується, вже стають на сторону ворогів. Сьогодні 23 числа, там десь я чув вчора в Женеві, зараз, напевно, там десь мають відбуватися якісь там, тож будуть наших там вбалтувати, прийняти ці 28 законів. Знаєте, дорогі брати і сестри, 28 цих пунктів. Знаєте, ми, як церква, ми маємо силу руйнувати. Знаєте, молитва це, знаєте, це суперзброю, яку Бог нам дав. Це зброя і від захисту, яка захищає, і зброя, через яку ми, знаєте, нападаємо, руйнуємо ці всі ворожі плани. Знаєте, при цим, що робиться на полі боя, при цим, що робиться в того в Трампа в голові, там якісь духи його подбуджують, Накручують його, знаєте, вони все хочуть, тільки щоб Боже, знаєте, вони все роблять, щоб зло перемагало, знаєте, щоб жертва програвала, знаєте, ну це не Божий план. Не Божий план. Божий план. Бог не стоїть ніколи на стороні агресора. Бог ніколи не стоїть на стороні вбивці. Бог ніколи там не стоїть. Знаєте, і ми маємо, як Женя казав, ми маємо ще 95% за кого молитися. І ми цих 5%, у нас є сила впливати на рішення не тільки в нас в державі, не тільки на рішення нашого президента, не тільки на рішення наших можновладців, на рішення і там, за океаном. Теж ми можемо, якщо ми стаємо в проломі, ми молимося. Ми пам'ятаємо Ниневію. Ниневію. Бог поклав 40 днів і все, зруйнується це місто, країна, місто велике. І присилає цього пророка, який дуже не хотів, якому було б там пішком трохи пройтися туди, на північний захід. Північний схід, вибачаюсь, пройтися пішком. Ні, він сідає на корабль, тікає. Знаєте, ну Бог його повернув туди. І ця людина ходила, проповідувала. І це велике місто. Знаєте, це не при Соломоні. Це не як перша апостольська церква. Знаєте, ну, коли люди каються, коли люди навертаються до Бога, Бог прощає. Бог зупиняє, то кається, що все. Якщо Бог сказав 40 днів, я впевнений, там вже якесь військо стояло, готове було. Ось-ось ринуться на цю землю. Він каже, не осталося мочащогося, а там тільки дітей маленьких було. Не залишилось би. Ну тільки ця людина, тільки цей народ кається. Написано, сам цар навіть роздівся одів цю одежу порвану, в цей пепел сів, в ці сміття сів. Вони всі, скотина не кормили, ревіла. Знаєте, хто чув, як коли корову не кормять, вони верещать ці корови, а як діти голодні кричать. Ви всі чули. Представте, який там був стояв. Люди з смирінням підійшли до цього. Вони повірили Богу. Повірили, що ця людина пройшла від Бога. І написано, що Бог помилував цю країну. Бог помилував. Дорогі брати і сестри, скільки в нас церков, скільки в нас цього. Ми повинні вставати в проломі. Ми повинні молитися. Я бачу, время йде. Давайте ще зачитаю одне місце. Я думаю, ми теж всі його дуже знаємо. Знаєте, пам'ятаєте маму Самуїла, Анну? Хто читає Біблію?
Ця жінка, знаєте, вона була друга свого чоловіка, чи, не знаю, друга чи перша, у нього було дві жінки. Одна жінка народжувала дітей, знаєте, а ці Бог не дав дітей, вона не могла народжувати. І, знаєте, і коли вони особливо там підкреслюються, коли вони, цей чоловік не був набожний, любив Бога, він приносив жертви, ходив. І написано, коли щось там йому залишилось після жертвоприношення, він розділяв. Він завжди цій жінці, він її любив, він їй давав завжди особливу частину. Ну, написано, що друга завжди її, як кажуть, скубала. Вона її доставала. Що в неї нема дітей, знаєте. І ця вона була, знаєте, їй не радувало, що цей чоловік її любив краще, ніж ту, яка народжувала. Він її любив. І він каже, чи я тобі не дорожчий за стільки, за 10 дітей? Так, каже, написано. Вона каже, що нема дітей в мене. От Самуїла, перша книга, перша глава, шостий вірш. Тож суперниця Анни завжди дражнила її і всіляко принижуючи через те, що Господь не дав Анні дітей. І ми бачимо, що ця людина скубала її. Ну, написано, ми бачимо, ця людина не здалася. Вона, приходячи в храм, завжди молилася. Ця ж глава, 9 вірш каже, і страждаючи душею, і гірко плачучи, вона стала молитися до Господа. Вона дала обітницю, говорячи: Господи Саваоте, якщо ти дійсно звернеш увагу на недолю твоєї слуги, то якщо не забудеш мене, якщо згадаєш твою слугиню і даси своїй слугині нащадка чоловічої статі, то я віддам його Господу на весь вік його життя. І бритва не торкнеться його голови. Ми бачимо цю молитву, ця жінка молилася в храмі. І ми бачимо цей Ілій, священик. Ну, вона так молилася, в неї написано, тільки губи шевелилися. Він думав, що вона, ця жінка п'яна стоїть. І він її впрікнув навіть всьому. Ну, ми бачимо серце цієї жінки. Вона не образилась на нього. Вона каже, я не п'яна. Ну, вона в печалі. І Бог, бачачи навіть, я вірю, що це не дарма цей Ілій сказав це слово. Ця жінка, знаєте, написано, вона не, знаєте, як це так, що не бачиш? Ну, вона смиренно відповіла, що вона від свого горя, в неї нема сили вже молитися. І цей Ілля, ми бачимо, його благословіння долучається до молитви цієї Анни. Він каже, нехай буде тобі по слову, яким ти молилася, що ти просила. І написано, може, оцього благословіння цього первосвященника не хватало ще. Він її поблагословив.
І написано буквально відразу, що ця дитина, людина, жінка зачала. І вона не просто родила з якогось там сина, якогось там, хто буде прислужувати в храмі. Вона родила Самуїла, того, хто керував Ізраїлем, того, хто помазав Давида, знаєте, на царя, через того, через якого народився наш Господь Ісус Христос. У мене, брати, ще дуже є трохи время, трохи я не бачу, не вкладаюсь в час. Напевно, може, в середу, ми наш час далі на розборі трохи, може, більше порозсуждаємо. Я хочу зараз вас призвати до молитви. Давайте будемо молитися. Давайте згадаємо ці місця. Знаєте, я для себе кажу, я замічаю, я в своєму житті дуже багато пережив, де я з дружиною, ми постились, молились за сім'ю, за дітей. І я бачу до цього часу плоди, які ми пожинаємо, що діти служать, діти люблять Бога. Знаєте, не робили ніяких проблем. Це благословіння. Дорогі брати і сестри, молитва працює. Молитва працює, коли вона, знаєте, посвячена, коли вона систематично йде, коли ми, знаєте, систематично приходимо до Бога і за чимось стоїмо. Знаєте, це як за когось ходатайствуєш, є в когось проблема на землі, і ти бачиш, в нього щось не виходить, ти до нього за ту людину приходиш або через перед владою, або через перед якою людиною, ти за нього заступаєшся. Бог так хоче, щоб ми заступалися не тільки, знаєте, за себе, не тільки за свої сім'ї, не тільки, знаєте, за свою церкву, за свою країну, де Бог нас поселив. Брати і сестри, ми не дарма тут поселені, ми не дарма, ми маємо виповняти свою роботу. Знаєте, будучи в неділю, в мене сиділи, ми вечерю мали вдома, сижу, знаєте, ми всі дорослі, діти бігають, внуки бігають, мого брата внуки бігали. Я сижу, думаю, шосте покоління віруючі люди. Шосте покоління ці дітки бігають. Мого племінника дружина ще вагітна. Господи, думаю, ти даєш це все. Знаєте, думаєш, як це їм все передати? Як ми вже в четвертому, наші діти в п'ятому служать Богу. І треба, щоб наші діти теж служили Богу. Як вони це будуть робити? Коли, знаєте що? Коли вони бачать, як його батько, його мати служить Богу. Це не просто показне служіння, це не просто молитви «Привіт, Господи, пока», знаєте, і побіг. Це коли молитви, коли вони бачать, коли батько з матір'ю промалює. Знаєте, колись, знаєте, у нас молитви не коротко йдуть, я не хочу хвалитися. Знаєте, бо довго молитися. Діти вначалу томилися, а тепер діти повиростали і кажуть: Господи, дякують, каже, ми навчилися молитися. Так само ми навчилися молитися в наших батьків.
Дідів наших завжди молитви йшли длинні. Знаєте, так само церква. У нас росте нове покоління молодіжі. Якщо ми будемо молитися, брати і сестри, якщо ми цей вогонь передамо нашим дітям, вони ж передадуть там своїм дітям. І це буде йти, і це буде продовжатися. Це буде церква, яка буде, знаєте, вірно служити Богу. Вона не спотикнеться. Вона буде, тому що в цій молитві вони будуть як Ісус, перед тією Голгофою. Він молився, в нього написано, ці краплі текли, як кров. Він отримував цю силу в цій молитві. Сам Господь отримував цю силу в цій молитві. Наскільки нам потрібно молитися, дорогі брати і сестри. Наскільки нам потрібно стояти, не просто там отбить там 30 секунд чи хвилину. Знаєте, спортсмен, щоб достигнути чого-то, вони пашуть, як коні. Це правда. Я пам'ятаю, коли я чимось займався, хочеш цю вагу підняти, дуже тяжко було. Але коли ти її підняв, тоді радість приходить. Я зробив це. Знаєш, воно є, я його зробив. Знаєте, і так само і в служінні Богу. Бог требує при тім щось дати, Він хоче, ти, будь ласка, зроби щось для мене. Ти маєш теж щось зробити, я маю щось зробити. І буде ця перемога. Давайте стаємо на наше коліна, молимося.